Наймали ескаватори, машини вивозили землю, відповідно, потім купували теж за свої кошти отсів, все засипали, робили для себе цю парковочку, але на даний час все абсолютно зруйновано. Хто його буде оце назад все нам відновлювати і за чий це кошт має проводитись, і за який термін. І виноград гарний був, все. Просто ескаваторщик під'їхав, загорнув, під самий під'їзд скинув цю арку металеву, і разом он з виноградом, з корінням все воно просто тупо скинуте під самий під'їзд.
Я боюся, і мене трясуться ноги, я ще впаду, то я обходжу аж туди кругом. Живу тут вже скоро сорок сім років, але я ще такого не бачила. Що це, е, понаривали катакомби і ніхто нічого не робить.
Тут стара каналізація лежить. Вона забилась, спортилась, негодна. Тепер по цій каналізації хочуть нові труби проложити, нову каналізацію ложити. І от ми копаємо. Там засипані всі, до кожного під'їзду засипано. Проходи є.